Всім привіт! Ви на каналі Diana Food. Сьогодні готуємо голубці. Для початку з капусти достаємо серединку, обдаємо в кип'ятку, достаємо листочки, робимо засмажку, обжарюємо цибулю, додаємо моркву. Моркву я натираю в комбайні, потім додаємо спеції за смаком. І ще я додаю шматочок масла. Спеції в мене сушений чесник, італійські трави та сіль. Далі беремо фарш, в мене говядина, свинина, додаємо нашу цибулю і моркву і потім додаємо рис. На 500 грамів фаршу йде у нас 150 грамів рису. Закручуємо ось таким чином, або як зручно вам. Далі викладаємо на дно мультиварки листи капусти і вкладаємо голубці. Робимо заправку. Жирна сметана, потім додаємо томати і додаємо ще воду, в якій варилася капуста. Далі заливаємо, тушимо в мультиварці 15 хвилин. І в моїй мультиварці 15 хвилин достатньо для того, щоб вони протушились, були соковиті, смачні, не розпадалися, дуже гарно тримають форму. Всім рекомендую приготувати саме в мультиварці. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, репостіть моє відео. Пока-пока.